Ну і ще така пісенька теж. Ось ще один трек з такою під назвою «Соплі». Можете назвати попсою, я назвуся хіп-хопом. Просто є думки, які треба викласти на папір. My baby до останнього твій, чесно, повір. Хоча не прикидаю знайомство з батьками. Такий пацанчик в спортивках із матюками. Натягну капюшон, щоб не було видно очі. Розкажу, як живемо, мама, я і отчим. А з батькою твоїми по-любому по п'ятдесят. І я вже не помічу навіть, як проскакує мат. Мама твоя заплаче, скаже, ти така вже доросла. І так рукою по розпущеному волоссю. Але якщо чесно, я не сподобаюсь твоїм. Скажуть, я курю, п'ю, плюс ще багато їм. Лисий, схожий на наркомана чи злочинця. І твій батя п'яний зламає мені ключицю. Я зав'яжу, повір, моя маленька, зменшую темп щодня потихеньку, поки що підвал, цей дим постелі. Ти мій міраж, а я твоя пустеля. Я зав'яжу, повір, моя маленька, зменшую темп щодня потихеньку, поки що підвал, цей дим постелі. Ти мій міраж, а я твоя пустеля. Ну ти прикинь, що ми живемо в однокімнатній. Колись буде двушка, ще не заробив багато. Ти переш мої шкарпетки і слухаєш Білана. Я прокидаюсь під крик кота, йду на роботу рано. І так у нас вийде ні одного дня без сварки. То забув про нашу річницю чи не лишив заварки, а потім забрати дитину з садіка. А я ще сам з друзями по падіках. І комусь це набридне, хтось піде до суду. Я говорю, ти дура, у відповідь чую зануда. Суддя скаже, даю вам місяць на примирення. І ми мовчимо, ну, типу так, миримося. На вулиці вже не виднося, і ми на подвір'ї удвох. Дитинча хоче мирити нас, підходить до обох. Я не можу це все уявити, просто не можу. І якщо чесно, мабуть, ти так само не можеш. Я зав'яжу, повір, моя маленька, зменшую темп щодня потихеньку, поки що підвал, цей дим постелі. Ти мій міраж, а я твоя пустеля. Я зав'яжу, повір, моя маленька, зменшую темп щодня потихеньку, поки що підвал, цей дим постелі. Ти мій міраж, а я твоя пустеля. Мікадо. Синьо-жовтий хіп-хоп.